Пропоную разом зі мною приготувати антиоксидант для зміцнення імунної системи.
Мої вітання, дорогі мої друзі! Хочу з вами поділитися одним таким нескладним рецептиком часнику в олії. Олію можна використовувати різну, я буду використовувати оливкову олію. Цей часник пропитається спеціями, настоїться добре і буде дуже смачний до любих ваших страв. У мене куплено, багато куплено, і я так подумала, що я можу собі дозволити зробити такий чесничок. Приготувала дві півлітрові баночки чистенькі, знадобиться куркума, от в мене така, і гвоздика, бачите? Треба на дно баночки буквально декілька зернят гвоздички додати. О. І отак, пів ложечки куркуми. Отак, достатньо буде. Так, забираю зайве. І тепер буду вкладати чесничок. Так треба його вкладати, знаєте, щоб не було таких дуже сильних пустот. От. А якщо буде, то нічого страшного. Заповниться все оливковою олією або другою олією. Бачите, він гарний в мене, чистенький, все. Не показує, що він буде псуватися. Просто куплено дуже багато для мене, і я вирішила отаким способом зробити. Дуже багато є різних способів. От. Для мене підійшов оцей самий-самий простенький спосіб. От. Я чесничок почистила, промила добре, просушила. О, слухайте, як вгадала, гляньте, якраз виходить на дві баночки. О, ще навіть я лишу, щоб мала такий вже почищений собі. Так. Все, і тепер буду заливати оливковою олією. Так треба трясти. От і готово. Вам видно, що повністю чесничок олія оливкова покрила. Такий цікавий колір, зелененький. Так, нанизу куркума і гвоздичка. І тепер я міцно закриваю баночки і виношу на холод або в холодильник. Зберігається такий чесник дуже-дуже довго. Потрібно, раз відкрив і вже під руками до любої страви. Потім використовувати олійку можна в любому салаті, вона буде мати запах чесниковий.
Знаєте, що часник дуже корисний для здоров'я. Так що робіть, якщо маєте час, якщо маєте часничок. Ще скажу, дуже багато є рецептів, але я використала оцей самий простенький. Дякую, хто мене дивиться. Усім міцного здоров'я, щастя і перемоги нашій ненці Україні. Остаточна дія. Коли закрили банки, треба їх отак збовтати, щоб куркума розчинилася. Отак по всій баночці. От, бачите, така краса у вас получиться. Ну, місяць хай стоїть, після місяцю можна вже користуватися. На здоров'я!